Привіт, народ! Ну, ще такої дупи, блін, з оранкою в мене ніколи не було. Ну, було щось похоже місцями. От, оце пасовище, ну як, так як обично в паях. Орна земля і пасовище. Моє пасовище, типа. І тут глинка. Ну, не глинка, таке глина. От, цього. І от виїхали ми, он плуга, он Матвій відчіплює. І нагострили лемеша. І леміш польський хороший, новий фактично. От. І желіза, певне, кілограм 100 нагрузили на плуга. І значить, що робиться? Тут ще де з агрофірми техніка не допталася, то ще ото сантиметрів 10 шкребе, то навіть колесо не котиться по ґрунті. От. А де далі, де ото їздили ті підараси, блін, о, з агрофірми, от собі придумали, то ото, от, бачите, що робиться. О, фактично навіть не всей бур'ян здер. О, ото аж синє від лемеша земля. Не йде вообще, блін, капець повний. От колега, тільки що говорив з колегом, каже, кинь, все, чекай дощів. Та бляха, теж якось не цікаво, хто знає, коли ті дощі будуть. О, дивіться, отого подер шкурку. Що ж ти, йо-моє, то там можна четвертою повишеною літати. Воно просто не лізе плуг. Як не регулював, як не крутив. От, отут якраз видно, що то. А от свіжі сліди теж з агрофірми. Вони собі тут та дорожка, то не перший раз. От, не тільки тут, але де, може на іншій ділянці ще може, отут глина, а вона на мокро задоптується дуже, вона просто засихає гарно. О, яка бриляка. Тож капець, як ту брилюку сіяти нереально. Вот. О, бачите, сліди трактора чи комбайна, не знаю, трактора, бо де в комбайна такі мокрі сліди. Навіть плуг не роздер їх. Йолки-палки. О, Матвій вже відчепив. Зараз вчепимо фрезу, попробуємо, що скаже фреза. Якщо фреза буде янчати не своїми голосами, певне, що прийдеться так і зробити, бо я не знаю, то буде дуже-дуже дорога посівна. Страшно дорога. Все, бувайте. Будемо. Вон вже хлопці чіпляють до трактора фрезу. Зараз покажу, що скільки нагрузили ми на плуга. Ну, от. І плуг вроді би як плуг. О, дивіться. Желіза і леміш гострюсінький, можна, блін, сало різати, йолки-палки. Іде, нефіга.
Передплужнику все, от скільки тут від передплужника до сантиметрів теж з 10. Передплужник навіть нічого не брав. От десь там спочатку десь трошки м'якше заглибився і все. От така посівна. А при тому, що ціни на зерно смішні. Я не знаю, там ті наші верховники. Деня, Деня, тікай! А ну від трактора! Не можна стояти між трактором і фрезою! Та йо! Ну то, блін, ззаду тримай, йолки-палки, ще біди не наробив. Так не можна робити, хлопці. Ніколи не можна між причиндарем стояти і трактором. Добре, все, бувайте, а то вже хлопці були б мені начудили. Все, пока.